Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчатка. Погляньте, що я сьогодні знайшла. Так, правильно, це скринька. Ця скринька непроста, а ця скринька чарівна. Хто в неї заглядає, диво дивно споглядає. Давайте ми з вами зараз заглянемо, що ж вона від нас заховала. Чи знаєте ви, що це за дзвоник? Навіщо він? Цей дзвіночок напередодні Дня Святого Миколая слід повісити на віконце, щоб Миколай не пройшов повз будинку, де на нього чекають. Існує легенда про Святого Миколая. Святий Миколай Чудотворець на небі не сидить, а тут, на землі, людям допомагає. З тих пор так і повелося. Святий Миколай зі своїми помічниками-янголами добрі людські справи записують до білої книги, а злі справи до чорної книги. І в ніч на шосте грудня кожен отримує по заслузі. За добрі вчинки ласощі, подарунки, а за погані справи різочку під подушечку, щоб знали, чого робити не слід. Гадаю, діти, що ви теж вже отримали тільки подаруночки, а різочку з вас ніхто не отримав. Діти, а що ви знаєте про це свято? Навіщо нам колоски та зірка? Різдво Христове – це найдавніше наше свято. Різдво починається святвечором. На святвечір має бути на столі дванадцять страв, бо в Христа було дванадцять учень апостолів, але найголовніша страва – це куття. Це вечір останнього дня перед Різдвом. В оселі запалюють свічки, співають пісні та бажають одне одному щастя. В цей вечір ходять колядники. Співаючи колядки, хлопці і дівчата переодягаються. Головна мета колядників не тільки звеселити хозяїв, а й самим отримати щедру нагороду, а ще й накликати щастя і достаток для господаря у наступному році. Обов'язково на святвечір виготовляють зірку. Це свято ми з вами будемо святкувати двадцять п'ятого грудня.
Діти, а це що? Так, це ялинка. Ви вгадали, яке свято в нас буде? Звичайно, Новий рік. Ой, струнка ялинка в нас, скільки сяє тут прикрас. Ми зібралися юрбою, разом з піснею дзвінкою рік новий зустрічать. Малята, а хто пам'ятає, коли ми з вами будемо зустрічати Новий рік? Так, вірно, тридцять першого грудня. Чи знаєте ви щось про свячену воду? Це останнє зимове свято, яке називається Водохрещення. Хрещення або водохрещення – значне християнське свято. Святкується шостого січня і пов'язане з обрядом свячення води. На річці або біля струмка чи криниці вирубували на льоду великий хрест. Священник занурював у воду хрест, після чого вона ставала освяченою і мала чудодійні властивості. А потім набирали цю освячену воду в глечик і зберігали цілий рік до наступного свята Водохрещення. Цією водичкою освячували оселю, умивали обличчя, якщо людина занедужувала. Гадаю, малята, вам сподобалось наше заняття і ви запам'ятали всі зимові свята. Будь ласка, намалюйте, яке свято вам найбільш сподобалося, та надсилайте мені. Буду чекати з нетерпінням. До побачення, мої любі!